На тлі чергових російських атак по українській енергетиці партнери Києва посилюють підтримку. На полях саміту Групи Семи у Канаді відбулася зустріч голів МЗС з українським міністром Андрієм Сибігою. Як повідомляє зовнішньополітичне відомство Італії, у перемовах узяли участь міністри Італії, Німеччини, Франції та головна дипломатка ЄС. Основна тема – допомога Україні після масованих російських ударів по енергетичній інфраструктурі. Італійський міністр Антоніо Таяні заявив, що партнери готують 12-й пакет військової допомоги, а також передадуть нові генератори, технології для ремонту електростанцій і фінансову підтримку. У США офіційно завершився найдовший урядовий шатдаун в історії країни. Президент Дональд Трамп підписав закон, який відновлює роботу федеральних установ після півторамісячної зупинки. Як повідомляє Reuters, документ, який раніше підтримав Сенат, ухвалила Палата представників. 222 голоси за, проти 209. Після підпису Трампа тисячі держслужбовців, які понад 40 днів не отримували зарплати, повертаються до роботи вже цього тижня.
З моїм підписом федеральний уряд відновить нормальну роботу, а моя адміністрація та наші партнери в Конгресі продовжать нашу роботу зі зниження вартості життя, відновлення громадської безпеки, зростання нашої економіки та повернення Америки до доступної для всіх американців.
Отже, проаналізуємо політику Білого дому і останні заяви його адміністрації з гостем нашої студії. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, я вас вітаю ще раз. Слава Україні!
Героям слава, добрий день, дякую за запрошення.
Про шатдаун обов'язково поговоримо в контексті того, що ми маємо отримувати військову допомогу, наскільки це розблокувало процес. Але перш за все хочу вас розпитати. Оця заява Марко Рубіо, держсекретаря, щодо того, що Сполучені Штати, Вашингтон вичерпали інструменти для тиску, для санкційного тиску. У мене одразу, знаєте, згадалося, а як же ж вторинні санкції? Для початку поясніть, наскільки, чим вони важливі?
Ну, вони важливі, тому що вони тиснуть на тих суб'єктів, які допомагають Росії оминати санкції. І це один момент, шукати про вторинні санкції, а президент України постійно наголошує на необхідності посилення контролю за дотриманням санкційного режиму. Отже, ми можемо сказати, що пункт перший, я не поділяю думки, що майже не лишилося інструментів і на що ще можна накладати санкції проти Росії. Треба пошукати. Наприклад, там подивитися на Росатом, да, на їхню атомну енергетику, на багато інших сегментів російської економіки, які досі функціонують.
Другий напрямок – це, як ви правильно зазначили, вторинні санкції, себто санкції проти тих суб'єктів, які допомагають Росії оминати санкції. І напрямок третій – це посилення контролю за дотриманням санкційного режиму. Тому, в принципі, там роботи вистачає. Я думаю, що ця от комісія Єрмака Макфола, яка свого часу працювала над розробкою санкційної політики, ну, принаймні українськими пропозиціями щодо цієї політики, я думаю, вона не втратила актуальності, і там є ще що робити.
Тоді Сполучені Штати кому болісно не хочуть робити? Китаю, якщо вводитимуть вторинні санкції? Яким країнам?
Та я думаю, що вони Китаю якраз би залюбки зробили б боляче. Але проблема полягає в тому, що Китай має у своєму розпорядженні певні інструменти, які дозволять відповісти Сполученим Штатам і зробити, мабуть, також достатньо боляче. Тому ну, треба усвідомлювати, що проблема санкцій, вона стосується не лише Росії, тобто вона побічно зачіпає багато інтересів інших держав. У цьому контексті можна згадати і скиглення Фіцо, і ці візити Орбана, і те, чим постійно дорікає адміністрація Трампа європейцям, про те, скільки досі європейці, ну, купують в Росії і які мають досі товарообіг з Російською Федерацією. І досі, ну, я, ну, знаєте, на банальних, вульгарних навіть іноді прикладах пояснюю. Ну, в Росії є нові айфони. Вже з'явилися, вже вони можуть. Тобто вони й досі мають доступ до, по суті, продукції всього цивілізованого світу. Більше того, коли днями, ну, минулого тижня, здається, Путін розказував про те, що вони будуть нарощувати обсяги виробництва ракет, або там кудись на місяць вони збираються. А водночас Зеленський говорить про те, що там ледь не 70% комплектуючих для всього цього є західного виробництва, то мені здається, що це найкращий ну, аргумент на користь того, що є в яких напрямках посилювати санкційний тиск. Себто це означає, що Росія і сьогодні під всіми цими санкційними обмеженнями має можливість користуватися західними технологіями, західними товарами масового вжитку, досі має доступ до фінансової системи. Да, складно, да, з обмеженнями, да, за певними схемами, але мають, розумієте, в чому справа? Через інші банки, банки третіх країн. Тому, я думаю, Рубіо тут трохи лукавить.
Пане Валентине, тоді, якщо підсумовувати і узагальнювати от Минулого тижня, мені здається, так, Трамп каже про те, що їм треба ще побитися і випустити пару. Це щодо війни і переговорів з Росією. Потім глашатаї Кремля кажуть про те, що до кінця року ніяких навіть натяків немає про те, що можуть відновитися перемовини. Так? Будапешт теж поки що невідомо, чи буде. І тут Рубіо, який каже, і санкції вже не маємо які вводити. Сполучені Штати відсторонюються, чи вони до кінця року паузу беруть?
Ні, ну тут просто знову ж таки я би не зводив все лише до чогось одного. Тобто те, що Трамп, судячи з усього, зрозумів марність його зусиль таки змусити Росію, або спонукати Росію, або вмовляти Росію, таки сісти за стіл переговорів і знайти спосіб завершення війни. Ну, я думаю, що так, ця ідея до Трампа дійшла. Думаю, що за безліччю цих от зустрічей, які він мав з президентом України Зеленським, він, зрештою, зрозумів оцей ключовий меседж. Путін не хоче миру.
Так.
До миру Путіна можна лише змусити.
То він йому дозволятиме далі прориватися, щоб захопити Покровськ?
Не думаю. Ну, я не думаю, тому що все одно ж ми розуміємо, що працює ця програма придбання американської зброї за кошти європейців. І Трамп це підтвердив нещодавно, розказуючи, що ми тепер там заробили купу грошей на цій програмі. Раніше просто там безкоштовно надавали Україні допомогу. Це один момент. Ну, другий момент. Ну, треба ж розуміти, що американці все одно застосовують санкції, все одно працюють над реалізацією цієї санкційної політики. Вони ж не зняли і не скасували. Більше того, пролунали доволі войовничі заяви з боку адміністрації Трампа, які цілковито можуть бути сприйняті як чіткі меседжі Росії і ну, потенційним союзникам або прихованим латентним союзникам Росії. Тому я би не став говорити про те, що там американці кудись усуваються. Американці принаймні зрозуміли, що їхні сподівання на те, що просто вмовляннями або апеляціями чи обіцянками вигідної взаємопраці можна змусити Росію припинити війну. Тому їм доводиться переглядати свою стратегію. Ну, безумовно, грає велику роль і позиція європейців, ну, для яких інтереси власні міцно пов'язані з інтересами України. І вони навряд чи погодяться на певні варіанти завершення війни в Україні, які створять, ну, додаткові для них створять безпекові виклики.
Бо вони не хочуть на своїй землі воювати з Росією, це вже очевидно. Але 140 мільйонів, так, виправте, якщо чи мільярдів євро російських активів.
Ну, так. Мільярдів.
Норвегія, ну, Бельгія проти, тому що вона не хоче брати на себе зобов'язання, це зрозуміло. Норвегія теж каже про те, що ми одноосібно не будемо страхувати. Які ваші прогнози? Вони можуть знайти механізм або європейці можуть об'єднатися, щоб Україна все ж таки отримала ці кошти, це по-перше. А по-друге, якщо, наприклад, ні, То як це може вдарити по Україні?
Ну, дивіться, з іншого боку, саме Бельгія була ініціатором цієї схеми про передачу Україні доходів з заморожених російських активів, ну, що також надає нам сьогодні вагому допомогу. І ми систематично бачимо інформацію про те, що Україна отримала чергові там кошти, які надходять від доходів з заморожених російських активів. Тому тут питання я би не ставив так категорично, що саме давайте заморожені активи передамо. Можливо, навіть той варіант, який зараз існує, ну, з передачею доходів від заморожених активів, ну, він, ну, принаймні на даному етапі видається багатьом як прийнятний і, в принципі, достатньо ефективний. Як тільки цей варіант вичерпає свою ефективність, я схильний думати, що буде знайдено інший варіант, включно, можливо, з там поступовою якоюсь, да, там, дозованою передачею заморожених російських активів там для потреб України. Вже там говорять, да, там, про цей так званий пакет, там, репатріаційний пакет, що якби це те, що піде на відбудову України.
Репараційний, да, кредит, так.
Мені здається, це цілком логічним і закономірним, тому що хто зруйнував, ну, мабуть, той має фінансувати відбудову і відновлення, бо інакше виглядає так, що росіяни руйнують, а відбудовувати ми маємо це або коштам України, або коштам цих платників європейських або американців. Зрозуміло, що це викликає внутрішньополітичні дискусії, ну, в тих країнах. Тому я би, чесно кажучи, особливо навіть не загострював це питання. Я думаю, що воно буде вирішуватися поступово з урахуванням наших інтересів. А всі ці розмови про там пошук юридичних аргументів, інструментів, вони важливі. Чому? Тому що це правові держави. Тобто вони не можуть чинити так, як чинять злочинні політичні режими на кшталт російського. Себто вони, якщо роблять якийсь крок, його не можна обґрунтувати винятково політичною доцільністю. Треба створити необхідну правову базу. Плюс, знову ж таки, це доволі делікатна сфера, гроші. Ми розуміємо, що в цих банках тримають свої гроші далеко не лише порядні, білі і пухнасті суб'єкти. І ми пам'ятаємо цю історію Саркозі з тим, як його фінансували коштами Каддафі. Да, я не думаю, що ці кошти возили валізками, да, через Лампедузу. Я схильний думати, що, ну, скажімо так, рівень насиченості банківської системи цивілізованого, культурного світу грошима корупційними, відверто злочинними є достатньо високим. І не будемо лукавити і робити вигляд, що про це там не знають. Да, є оці всі програми про відмивання коштів, здобутих незаконним шляхом, про фінансування тероризмів. Безумовно, постійно вибудовуються механізми, які намагаються мінімізувати ризики. Але тим не менше є і економічна логіка, яка підштовхує до того, що да, банкіри хочуть заробляти. Ну, а коли людина хоче заробляти, то дуже часто, на превеликий жаль, моральні якісь міркування, а подекуди навіть міркування безпеки, чомусь відходять на другий план. І ми повинні просто усвідомлювати, що в цих всіх дискусіях навколо долі заморожених російських активів, ну, переплетаються інтереси не лише України, але і багатьох інших суб'єктів. Але, як я сказав вже вище, я схильний думати, що це питання на даний момент вирішується достатньо ефективно, і якщо ефективність буде вичерпана цієї схеми, то з необхідністю, неохоче, можливо, але будуть схвалені інші рішення, і для них буде створена відповідна нормативна правова база.
Менше хвилини ще маємо. Партія «Альтернатива для Німеччини», її звинувачують у шпигунстві на користь Росії. Якщо узагальнити зростання рейтингу правих сил в Європі, як це може позначитися на підтримці України?
Ну, може позначитися, але я б не драматизував.
В яких термінах? Тобто, наскільки воно вже масштабне?
Ну, поки що ніде влада не змінилася, і поки що, ну, за виключенням хіба що Угорщини і Словаччини, ну, там,
За рік буде мінятися у Франції.
ну, буде мінятися у Франції, але ми чули, знову ж таки, навіть заяви тієї ж самої Ле Пен, вони неоднозначні, вона хитається, одне і інше. Тобто все-таки все одно всі будуть озиратися на громадську думку. Ну, а громадська думка все одно і в Європі, і в Штатах на користь необхідності підтримки України. Тому, ну, там все одно от навіть Словаччина і Угорщина, Словаччина коаліційний уряд, тобто все одно мінімізується, як не крути, але певні позиції. Все одно є опозиція, все одно є ЗМІ, тобто є зовнішній контур Європейського Союзу, зовнішній контур НАТО, які все одно будуть впливати на дії і рішення національних урядів. Тому, безумовно, ми повинні враховувати такі потенційні ризики, ну, але треба розуміти, що не варто з цього приводу там роздмухувати якісь панічні настрої.
Як кажуть на фронті, ситуація складна, але контрольована.
Але контрольовано.
<laughs> Пане Валентине, я вам дякую за цікаву розмову.
Дякую.
Це був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».